Чому це так очевидно? Невже ніхто не помічає оце? Це нахрюк рівня школяр. Для кожної суперзірки шарага знищення – це остання можливість і в той же час перешкода на шляху до Реслманії. Клітка знищення не перший рік захоплює нас як глядачів своїм рівнем брутальності. Подивитися супершоу «Шарага знищення» можна в нашому телеграм-каналі WWE Looks. Трансляція відбудеться 24 лютого о 12:00 в день. Посилання на наш канал в описі до відео, а також праворуч зверху. А поки шоу ще не почалося, час добренько нахрюкати і залишити свої прогнози напередодні клітки. Ви на каналі WWE Looks, мене звати Андрій Владислав, і це ЛУКС НАХРЮК. Матч за титули беззаперечних чемпіонів у командних змаганнях. Від судного дню будуть Фін Балор і Деміан Пріст, яким доведеться захищати титули від Тайлера Бейта і Піта Дана. Останні буквально нещодавно об'єдналися в команду і навели шуму в дивізіоні SmackDown. Приємно бачити, що молодим британцям дали таку нагоду позмагатися з чемпіонами буквально от після об'єднання і зміни персонажа Буча на Піта Дана. При цьому громада WWE не вірить у перемогу молодняка над чемпіонами. Підтримка є, а от віри немає. І у мене питання, чому це так очевидно? Був час, щоб створити більше інтриги навколо результату командного матча, але її не завезли. От серйозно, чи виглядають Піт і Тайлер реальною загрозою судному дню? Вочевидь, що ні. Недостатньо імпульсу, недостатньо ваги, недостатньо розкриття. Якщо ніхто із попередників типу DIY, братів Крід та інших не змогли подолати Фіна та Деміна, то тут віри в перемогу нема взагалі. Просто нуль. Єдина віра, що є – віра в крутий командний матч. Я думаю, що буде топово, бо обидві команди можуть видати цукерки солодші, ніж у Віллі Вонки. Щодо подальшої долі титулів, то все більш очевидним стає факт матчу між Судним днем і Мізом з Артруфом на Реслманії, де вже буде спроба передати титули. Тому моя ставка на те, що в Австралії чемпіони залишаться чемпіонами. Це нахрюк рівня школяр. От без приколів, у мене реально підгоріли сідниці, коли мережу типу просочився перелік з учасницями матча «Шарага знищення». До речі, Володя, автор цього відео, розібрав по полицях, чому цей фейк був лайняний. Можна почитати про це в його каналі. Так от, нахрюк щодо учасниць збувся майже повністю, тільки замість Каргіл у нас з'явилась Ракель Родрігес. При тому мені до вподоби цей карт: Бекі Лінч, Лів Морган, Б'янка Білер, Наомі, Тіфані Стретон і Ракель Родрігес. Кожна з них має реальний шанс потрапити на Реслманію і позмагатися за титул чемпіонки світу. Але тепер давайте трошки деталі про кожну.
Ракель тільки-тільки повернулась. В її перемогу і третій матч за титул я слабо вірю. Це не продасть шоу. Б'янка Білер – солідний кандидат на перемогу. Зупиняє її те, що вона закріплена за Смекдауном. Але просто з кожної праски нам цвірінькають про її матч з Джейд Каргіл. Тому факти проти неї. Тіфані Стретон – жінка зі світлим майбутнім, яка буквально нещодавно потрапила до загону Смекдаун. Дуже хотілося б її перемоги, бо як мінімум це в майбутньому відкрило їй шлях стати чемпіонкою на Манії. Але, ну ні, ну не зараз. Наомі? Кемпбелл? Ні, просто Наомі. Те ж саме, що й у Ракель. Повернулась на Смекдаун нещодавно, серйозних заявок на перемогу нема. Я дуже здивуюсь її перемозі. Лів Морган. Вона з Ро, нещодавне повернення. Є мотивація побитися з Рією і повернути те, що належить їй по праву, і помститися. Чи може вона перемогти? Ні. Інцидент, через який вона вибула на весь період, досі буде бити і по її просуванню. І так, єдине, хто у нас залишається, це чоловіче Бекі Лінч. З одного боку нам кажуть, що їх матч з Ріплі на Манії буде крутою подією. З іншого боку, ми кожне Ро чуємо нульову реакцію на Бекі. Так, з оглядом на кількість її теревеньок, то вона переможе у цьому матчі і вирушить на Реслманію. Але це ну зовсім не потрібно і занадто передбачувано. Я хочу помилятися, але ставка на Бекі Лінч. Невже ніхто не помічає оце? От без жартів. Нам насильно пропихують шмару Жакес як потенційну переможницю над Мамі. Рія Ріплі захищатиме свій титул чемпіонки світу проти Жакес. В плюс Рії, що вона буде на своїй батьківщині, де її очікують тисячі фанатів. Але якщо ми чіпляємо деталі, то її забіг у якості чемпіонки – це треш. Жодних серйозних суперниць і захистів. І тут клап! Реальна загроза у вигляді Жакес. Сумний тромбон. Сумно, що останню нам пхають в горлянку щосилою, щоб нав'язати її топовість і неймовірність. Хлопці, дівчата, я ригаю. <coughs> Я ригаю. Я ригаю. Але моя ставка на Рію Ріплі і її успішний захист. Від імені всієї команди я хочу висловити нашу щиру вдячність нашим спонсорам на YouTube. Це Назару Садовському, Ігорю Шалімову і Русавському на рівні друг луксів. І окрема величезна подяка Юрію з максимальним рівнем підписки мамі. Юрію, ти просто красунчик. Щиро дякуємо тобі, Юрію, і ми тебе всі обіймаємо. Правда, знайте, хлопці, що ви найкращі.
Без приколів. Ви тупо найкращі. Без вас би цього контенту в такій кількості зараз не було. Якщо ж і вам, поки що не спонсорам, подобається наш контент, то ви також можете стати спонсорами. Тисніть на відповідну кнопку «Спонсорувати», або, якщо ви з мобілки, то переходьте за посиланням в описі. І ще раз дякую. Останній з поєдинків, що нам призначили, це безжальний матч в клітці знищення за шанс битися проти Сета Роллінса на Реслманії за титул чемпіона світу у важкій вазі. Виглядає все так, що Сет буде готовий до Реслманії і захищатиме свій титул. Якщо це правда, це чудово. Але все одно плани на Роллінса незрозумілі. З одного боку, компанія просуває ідею матча Сета і Коді проти Скелі і Романа, а з іншого – битися за титули на Манії. Нічого не зрозуміло, але до біса цікаво. Поки що питань щодо статусу чемпіона стає все більше і більше. У будь-якому разі, поки що глухий кут щодо результатів цього матчу. Але давайте я погадаю як екстрасенс з єдиного марафону. Бобі Ляшко, Кевін Оуенс, LA Найт. Одразу ні. Бо це шлях в нікуди. У Бобі проблеми з кросом. Кевін ще має вирішити питання з Логаном Полом. LA Найт ні туди, ні сюди. Може, зі Стайлзом зведуть? Біс його знає. Логан Пол. Цікавий варіант матчу за обидва чемпіонства. Реванш з Сетом Роллінсом на Манії. Але через Кевіна Оуенса я не вірю в цей результат. Ренді Ортон – топовий кандидат. Але він себе не ставить голові столу після матчу на королівській битві. Плюс він закріплений за Смекдауном, тому навряд чи вирушить проти Роллінса. І єдиний, хто є реальним претендентом на перемогу – Дрю Макінтайр. Для тих, хто не слідкує за реслінгом постійно, коротка довідка. Дрю робить все, аби потрапити на Манію і забрати там титул чемпіона світу. Він знищив всіх своїх конкурентів і щотижня нагадує, що саме завдяки йому не буде ніякого CM Панка, що Коді вирушив проти Романа теж завдяки йому. І так далі. Коротше, в цьому матчі всі ставки саме на нього. Плюс загін Ро. CM Punk єдиний, хто представляє червоний бренд. Тому моя ставка на Дрю Макінтайра. А щоб дізнатися, чи все правильно ми нахрюкали, підписуйтесь на наш телеграм-канал WWE Looks, всі посилання є в описі до відео. Вподобайка та підписка просуває наш канал іншим фанатам реслінгу, тому не затискай, а натискай. Шарага знищення. Остання зупинка на шляху до Реслманії. Вже цієї суботи о 12:00. Почуємось.